І оце ось саме той матеріал, який нам потрібен. Це і є твердий сплав. Ну нічого, я ж розумію, що всі ми оце також він. Всі ми допускаємо помилок, все нормально, нічого немає страшного. Всі ж ми навчаємось, да? Чомусь так. Продовжимо далі. І далі в нас, по суті, бачите, які педалі. Далі в нас виходить, що... Так, от беремо твердий. Висипемо це. Далі в нас виходить два пакета знову пластин. І ось ТНК. Знову пластин швидкорізних. Швидкорізних. Ну, це також цінний метал, але дешевший, ніж побідіт або твердий сплав, да? І оце ось дивіться. <clears throat> Де видно, що оця пластина залізна? Я зараз, звичайно, все покажу спектрометром, але видно, що тут припаяний різець, бачите? І якщо припаяний різець до пластинки ВК-8, от, ну, це і є вольфрамово-кобальтовий сплав. Якщо він припаяний до цієї пластинки, значить сама ця пластинка зроблена з заліза. І тепер прийшла черга нашої помічниці болгарки, да? Дивись, зараз я вам покажу. Іскра заліза. Тепер на ньому є твердосплавна пластина. Бачите, її просто немає. Іскра... Блін, утекло. Нічого страшного. Іскра швидкоріза. Вона присутня. Її важкувато може буде по камері побачити, але вона є. І іскра побідіта. Бачите, тут її взагалі немає. Тепер прийшла черга нашої помічниці. Ой, нашого помічника іншого. Давай покажу наглядно в началі на залізі, да?
Угу.
Дивись. Нема нічого, та тут взагалі каталізатор бився. Нема нічого. Клацаємо. Залізо 100%. Тепер знаходимо цю пластинку, про яку я говорив. Клацаємо по цій пластинці. Вольфрамово-кобальтовий сплав, вірно?
Угу.
Вірно, я навіть, в принципі, не бачу чи розумію ситуацію. Тепер дивись, беремо швидкоріз. Буде аналіз 6% вольфрама, 5% молібдена. Воно? Воно. І тепер наступна штука — це саме той твердий сплав, який нам потрібен, ну, побідіт. Зараз дивіться його аналіз.
Зробили. І от дивіться, це відео. Ой. Це відео було потрібне як відеопояснення клієнту, да, який нам направив посилочку, так і відеопояснення для вас, дорогі глядачі, для того, щоб пояснити, щоб ви мали більше знань, щоб ви більше розуміли. Звичайно, хто працює в металообробці, він і так все розуміє. Але ж є люди, в яких воно просто валяється, в яких воно просто викинуто в відходи і все решта, і в цьому потрібно розібратися. Дивіться, ми купуємо абсолютно всі ці матеріали, ну, звичайно, крім заліза. Швидкоріз, твердий сплав, всі тверді метали, які ви знаєте, всі можете пропонувати, з усім працюємо. Так що ми погнали розпаковувати далі, а ви підіть пошукайте, можливо, у вас також щось є, відправити нам.